От і завершився цей важкий і довгий рік. Завершився рік, який змінив нас всіх назавжди. Рік, коли у бункері один скажений дід розпочав війну, всю Україну об'єднавши. Але не вдасться оркам відібрати в нас Різдво. Полетять листи знов до святого Миколая. Хтось попросить іграшки, а хтось новий айфон. Та на цей святвечір в нас одне на всіх бажання. Подаруй світло, подаруй світло мені, подаруй світло, подаруй світло, подаруй світло. Закидує ракетами щодня нас дикий звір, але не боїмося вже ми обстрілів ворожих. Хоче дуже сильно ворог знищити наш дім, та волю і свободу нашу знищити не зможе. З надією на скору зустріч, твій син. Вірю, темрява розвіється і світло переможе. Подаруй світло, подаруй світло мені, подаруй світло, подаруй світло, подаруй світло, подаруй світло.
Подаруй світло, подаруй світло мені, подаруй світло, подаруй світло мені.
Ну, а яке твоє бажання на Різдво? Ну, от про що ти мрієш, окрім перемоги?
Знаєш, я би хотів, мабуть, знати добре англійську мову. Але ж у мене часу нема на це, я постійно в роботі, в запарах.
Так, зараз, секунду. А, я ж його лишив в описі під відео.
Що там?
Безкоштовний пробний урок у найбільшій онлайн-школі в Україні з англійської Englishdom.
Клас, дякую.
М.
Тільки ж як час на це знайти?
Знайдеш. Там основна перевага цієї школи в тому, що це онлайн-школа, і ти сам обираєш собі час і місце, де проводити урок.
Те, що треба.
Угу.
І що це тільки мені такий подарунок?
То ти ображаєш. Безкоштовний пробний урок доступний для всіх. А для тебе і для твоїх підписників Englishdom дарує промокод зі знижкою п'ятнадцять відсотків на купівлю курсу.
Ну ти чарівник.
Так що переходьте за посиланням і будете шпрехати англійською, як Зеленський в американському конгресі.
То було потужно.
Скажи.
М.